Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І у мене для вас дуже погана новина. ДПС України змінила свою позицію щодо приймання оплат через ПТКС, які належать небанківським фінансовим установам. Тепер у випадку, якщо ви надали вашому покупцю реквізити в форматі IBAN, а він сплатив за ваші товари через ПТКС небанківської фінансової установи, ви зобов'язані застосовувати касовий апарат, звичайний касовий апарат або програмний касовий апарат. Що взагалі відбулося, чому ДПС України дійшла такої позиції, я вам зараз розповім. Поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натисніть на кнопочку підписатись, натисніть на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео, і обов'язково поділіться цим відео із вашими друзями і знайомими, з такими ж ФОПами, як ви, бо це просто трендець. Зараз всі ФОПи можуть попасти на просто шалені, просто скажені штрафи. Тож, що взагалі відбулося? Справа в тому, що до 2022 року податкова трималася позиції, що у випадку, якщо реквізити були надані в форматі IBAN, і покупець сплатив по цим реквізитам, наданим в форматі IBAN, через якийсь платіжний термінал, окрім банківського, то ФОПи повинні були застосовувати касовий апарат. Це було, повторюсь, до 2022 року. Далі, в грудні 2021 року, з'являється лист Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики за підписом Данила Гетманцева, і цей лист змінює позицію податкової. І так, лист Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Він адресований Мінфіну, Національному банку України, Державній податковій службі і фізичним особам-підприємцям, які є платниками єдиного податку. І на сторінці 4 цього листа написано: таким чином, РРО не застосовується у разі оплати покупцем коштів виключно на поточний рахунок фізичної особи-підприємця, крім карткового, оскільки така операція не є розрахунковою, тобто продавець надає покупцю повні банківські реквізити для здійснення оплати поточний рахунок в форматі IBAN, у разі здійснення розрахунків в інший спосіб, готівковою, платіжною карткою тощо, застосування ПРРО є обов'язковим. Цей лист підписаний Данилом Гетманцевим, голова комітету, і це лист від 30 грудня 2021 року. І от після цього листа комітету з питань фінансів, податкової і митної політики позиція ДПС різко змінилася. Починаючи з січня-лютого 2022 року, вони почали надавати ІПК, в яких писали, що якщо ФОП продавець надав своєму покупцю реквізити в форматі IBAN, то застосовувати касовий апарат не потрібно, незалежно від того, який спосіб оплати обрав покупець, як він заплатив по цим реквізитам в форматі IBAN. Я вам зараз покажу приклад однієї із таких ІПК.
ФОП написав запит в ДПС України. В цьому запиті він написав, що він надає реквізити в форматі IBAN своїм покупцям. Яким чином сплачують ці покупці по цим реквізитам, він не знає, у зв'язку з чим просив надати власне консультацію, чи потрібно йому застосовувати касовий апарат. От що писала раніше ДПС України. Тобто для підприємця як суб'єкта господарювання, на якого поширюється дія закону 265, для цілей застосування РРО та або програмних касових апаратів, не має значення, який спосіб для оплати обрав покупець-споживач, а має значення лише спосіб, який запропоновано підприємцем покупцю, ну щоб підприємець надав реквізити в форматі IBAN. Враховуючи зазначене, відповідаючи на поставлене питання, зазначаємо, що у разі, якщо підприємець надає покупцю для оплати за товар реквізити поточного рахунку в форматі IBAN, то у такому випадку застосування РРО або ПРРО не є обов'язковим, оскільки така операція є різновидом банківської операції в розумінні закону 265, незалежно від обраного покупцем способу оплати. Це приклад лише з однієї ІПК, лише з однієї індивідуальної податкової консультації. Таких податкових консультацій з таким текстом або дуже подібним до цього текстом ДПС України протягом 22-23 року надала багато-багато і дуже багато. Особисто у мене від моїх клієнтів десь близько двох десятків таких наданих ІПК з таким текстом. Тобто протягом 22-23 року ФОПи запитували, я надаю реквізити в форматі IBAN, як мені сплачує мій покупець гроші, я не знаю, чи потрібно мені застосовувати касовий апарат. І податкова писала, що незалежно від форми оплати, незалежно від того, точніше, незалежно від того, яким способом платить покупець, касовий апарат застосовувати не потрібно. Це було протягом 22-23 року. Десятки, десятки, просто десятки таких ІПК було надано, що касовий апарат не потрібен. І тут все різко міняється в листопаді 23 року. Податкова починає надавати зовсім інші ІПК, в яких починає писати зовсім про інше. Вона вже не пише, що неважливо, яким способом сплатив покупець за ці товари. Вона пише зовсім інше. Я вам зараз покажу. Дивіться, це текст із ІПК, яка була надана в березні 24-го року. Але повірте, що і до березня 24-го року, і в грудні 23-го року, і на початку 24-го року податкова почала надавати ІПК отакого от змісту, як зараз на екрані. Що вона пише?
Здавалось би, те саме, але не те саме. З урахуванням пільг, встановлених пунктом 2 статті 9 закону 265, якщо підприємець надає покупцю реквізити свого поточного рахунку у форматі IBAN і покупець-споживач самостійно здійснює оплату з її використанням, і далі йде перелік, в яких же ж випадках не застосовується касовий апарат. І тут мова йде тільки про ПТКС банківських установ, про банківські ПТКС. У разі проведення розрахунків в касі банку через платіжний термінал або ПТКС, який належить банку, то у такому випадку застосування ПРРО, РРО не є обов'язковим, оскільки оплата товарів послуг буде відбуватися за допомогою різновиду банківських операцій. Тобто про ПТКС не банківських фінансових установ мова уже не йде. Податкова акцентує, що ПТКС може належати тільки банку, і тільки в тому випадку, коли ПТКС належить банку, касовий апарат не застосовується. А якщо ПТКС буде належати не банку, а комусь іншому, потрібно застосовувати касовий апарат. На мій погляд, це просто трендець. Тобто, по суті, податкова відкатила те, що було на протязі 2 років, 22-го, 23-го, коли вона писала, що касовий апарат не потрібно застосовувати, вона відкатила це назад до того стану, як це було до 22-го року. Я поліз далі, я поліз шукати в базі індивідуальних податкових консультацій. Я перерив базу індивідуальних податкових консультацій і чергова індивідуальна податкова консультація. Я вам зараз покажу, і вже там конкретно написано за ПТКС небанківських фінансових установ, що при їх використанні необхідно застосовувати касовий апарат. Отже, от ця ІПК надана в грудні 2023 року. Тут платник уже запитував про ПТКС конкретної фінансової установи, чи можуть покупці сплачувати через такий ПТКС, якщо він надасть їм реквізити свого ФОПа в форматі IBAN. І ДПС України відповідає. У зв'язку з наведеним підприємцю слід застосовувати ПРРО РРО на повну суму покупки, так як прийняття коштів, їх обробка та виконання платіжної інструкції небанківською фінансовою установою не може бути віднесено до банківських операцій в розумінні закону 265. І далі податкова продовжує. Тож наголошуємо, що до банківських операцій, на які розповсюджується пільга щодо застосування РРО ПРРО в розумінні закону 265, можуть бути віднесені лише внесення готівки, ну, перелік остального, і внесення готівки через платіжний термінал або ПТКС, який належить банку. Це.
Як то кажуть, всрались, приїхали. Все відкотилося до того, як це було до 2022 року. Податкова відкотилася до своєї старої позиції. І тепер, на погляд податкової, всі ФОПи, які надають реквізити своїм покупцям в форматі IBAN, зобов'язані застосовувати касові апарати, звичайні касові апарати або програмні касові апарати у випадку, якщо оплата була не через банківський платіжний термінал, не через банківський ПТКС, а через платіжний термінал фінансової установи. Як при цьому ФОП має про це дізнатися, як він має це передбачити, ніхто пояснити не може. Чому податкова змінила свою позицію, податкова пояснити теж, власне, не може. І я не розумію, чому відбулася зміна позиції в листопаді 2023 року, що змінилося, що такого сталося, що раптом банківські термінали, не банківські, тобто термінали, не банківські ПТКС стали табу. Чому вони раптом з листопада 2023 року стали табу? Я, наприклад, не розумію. Податкова, відповідно, як я вже сказав, теж нічого не пояснює. Однак всі нові ІПК, які надаються з листопада 2023 року, принаймні от грудень, і це те, що я вже бачив точно, от, все, що далі надається, там є тільки написано тільки про те, що касовий апарат не застосовується тільки у випадку, якщо оплата була через банківський термінал самообслуговування. Всі небанківські термінали самообслуговування тепер табу. І всім ФОПам, які приймали оплату від своїх покупців, якщо оплата була через небанківський термінал самообслуговування, через ПТКС фінансової установи, тепер всім ФОПам, хто отримував такі платежі, відповідно може загрожувати штраф за незастосування касових апаратів. Все добре, все чудово, просто супер. У мене немає слів, у мене немає адекватних слів з цього приводу. Залишається питання, що робити, точніше, що очікувати тим ФОП, які отримали протягом 2 років, отримували від ДПС України ІПК, де було написано, що касовий апарат їм буде не потрібен. Мені важко передбачити, які будуть дії податкової стосовно цих платників податків. Чи будуть самі податкові враховувати ці ІПК, які раніше надавались ДПС України, чи наплюють на ці ІПК і будуть застосовувати, повально застосовувати штрафи абсолютно до всіх, у кого були оплати через небанківські ПТКС.
В будь-якому випадку я сподіваюся на те, що якщо такі штрафи і будуть, то далі ці ФОПи, які отримали такі податкові консультації, які отримали такі ІПК, де написано, що вони можуть не застосовувати касові апарати, я сподіваюся, що вони, користуючись цими ІПК, спираючись на ці ІПК, зможуть довести свою правоту в суді і зможуть скасувати ці рішення, які, якщо вони будуть виноситися податковою службою. Я не хочу давати ніяку оцінку цьому факту, я не хочу давати ніяку оцінку тому, що ДПС України раптом через 2 роки відкотилася назад. Я лише вважаю, що з їх боку це вкрай непорядно так чинити із платниками. Це все, що я можу сказати, бо більше інших цензурних слів у мене по цьому факту просто немає. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене за будь-якою допомогою. Знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.